Всім доброго дня! Отримала третю посилочку із магазину Розіна. Читала в Фейсбуці багато схвальних відгуків, то й вирішила замовити собі трояндочки. Розпаковую. Тут всього два саджанці, вони компактно впакували. Бачу, тут тирса по повній, по довжині, по всій <clears throat> саджанці, такі вони височенькі тут. Стрейч-плівкою замотані. Зараз продовжую розкривати. Ось такий коник, слоник Chandos Beauty. Такі міцні гілочки і корінь такий довгий-довгий. Цей сорт вважається шедевром. Кого не подивишся, якого блогера на <clears throat> Ютубі, всі дуже захоплені цим сортом. Ну, вирішила собі замовити. І другий сорт, це у нас чайно-гібридна Chandos Beauty, і це також Гернсі чайно-гібридна, дуже шипаста, теж хороший <clears throat> саджанець, гарна коренева, розгалужений. Тут на гілочці такі плямки є, я, мабуть, її трошки укорочу і тоненькі поприбираю також. Я задоволена. Не дарма <clears throat> хвалили цей розплідник <clears throat> у Фейсбуці. Як завжди, ставлю корінечко у воду на ніч. Завтра садитиму.